Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми розглянемо питання, я трошки захекалась, вибачайте, спішила до вас. І так, запитання у нас: союзники дозволять, наголошую, Україні бити по території Росії з F-16. Про це заявив генсек. Але він не уточнив, коли саме західні винищувачі прибудуть до України. Тому що вже такі заголовки дозволили, ще нічого конкретно не просто дозволять. Це колись дозволять, коли вони приїдуть. А поки що вони ще не прибули. І так, давайте спочатку перше тоді питання на ситуацію. Чи дійсно всі одноголосно? Ну, да. Ви знаєте, ну, тут не зовсім одноголосно, скажу відверто, є сторони, які не підтримують це, тобто, але в більшості, от скажу відверто, в більшості вони підтримують. Так, потрібно. 100% потрібно, тому що інакше не буде ніякого результату. Тобто потрібно переходити на ту сторону. Так, це ми зрозуміли. Тепер, чи прибудуть ці літаки? Давайте до кінця цього року подивимося. А потім можна звузити наші пошуки. Чи прибудуть вони до кінця цього року, 24-го року? Ну, тут ще якісь спори йдуть. Ви знаєте, що в мене йде? А вони прибудуть тоді, коли буде де їх зберігати. У нас немає де їх зберігати. Ось що я. У нас не побудовані, тобто ось ще з побудовою. Це все ще плани. Тобто, якщо в цьому році зроблять спеціальні, якщо я правильно вимовляю, сховище, не сховище, щоб їх ховати, щоб їх під прикриттям якось завозити, якось їх, не знаю, я цього не можу пояснити. Можливо, під землю десь робити якісь підземні, щоб вони спускалися, щоб їх не розбомбили. Ось в цьому плані, тому що ось це показують, що, в принципі, тут, ну, я тут літаків не бачу. Тут немає ні одного транспортного засобу. Тут ще йдуть перипетії стосовно цього, розумієте? Тут заключається справа в тому, що цих F-16 ще не знати, коли вони прийдуть, тому що їх нема де у безпеці покласти, щоб вони десь були, зберігати їх треба десь. Це неможливо, що от летить бомба і вони всі піднялися в повітря і літають. Тако, ну, це трошечки, трошечки не так. Я не бачу, що вони конкретно прибудуть цього року. Я ще раз перепитаю, але Ви знаєте, щось там, а може й прибудуть, да. Якщо, ви знаєте так, давайте я скажу так, якщо там наганяй дадуть, якщо український народ скаже: ей, хто у нас главний, президент чи не президент, от туди буде. В принципі, тут загвоздка не в Заходу, а загвоздка в Україні, тому що немає де їх класти, де їх зберігати, де їх припаркувати, як то кажуть, якщо я ось так, щоб ви зрозуміли. Ось. І так. Я тоді інакше запитаю, бо однозначно карти не хочуть відповідати на це питання, тому я запитаю інакше. Чи будуть F-16 цього року бити по території Росії? Ну, от знов ця сама карта випадає. А, до речі, треба було мені звернути увагу, це ж Зеленський. Угу. Ті самі карти повипадали. Ой, Юлі Палі, ну не, я не бачу, щоб вони гатили. Поки що, дивіться, на даний момент карти цього не показують, тому що наш главний, отой, що сидить при владі, він не готовий робити щось для того, щоб ці літаки десь пришвартувати. Розумієте, їх треба десь на якісь аеродроми покласти, укриття якісь, щоб це було захищено. А це ще й не починали. От людина іде від цього. Тобто людина цим не займається. Цим повинен займатися наш президент. От і все. Не бачу я цього. Поки що не бачу. Давайте тоді я інакше запитаю. Якщо до влади прийде, наприклад, до літа інша людина, замість Зеленського, хтось інший, чи тоді будемо ми бити по території Росії? О, зовсім інша справа. Зовсім інша справа. От, ще й як будемо гатити. Тобто, це залежить від керівника, щоб ви розуміли. Не бачу я, при Зеленському цього не буде. Якщо він буде рік, 2, 5, 10, перевибори не можуть бути. Ось, а він що, хоче довічно сидіти? Ну, це таке. От. Але всі знають, що по закону він стає з 20 травня, після 20 травня він стає нелегітимним. Ось. Я вже це пояснювала, не буду тут пояснювати, але, знаєте, я згадала слова. Зараз я не пригадаю, кого саме вони, але подружжя Залужних, вони завжди, дружина Залужного нагадує йому про це, що є три категорії людей, як з ними спілкуватися. Тобто, зараз я подивлюся, десь я собі записала. Зараз я скажу вам, як вона йому каже, що є три підходи до розуміння спілкування з людьми. Кому треба пояснювати, кому не потрібно пояснювати, бо вони не фахівці, а кому неможливо пояснити. Ось є люди, яким неможливо пояснити. Ось. Тому я не буду тут пояснювати. Скажу тільки одне, поки буде Зеленський, ми не виграємо війну, перемоги не буде. І тільки занепад буде держави України. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!